Україна готується до членства в Європейському Союзі. Крайній термін 2030 рік. Це підтвердили і президентка Комісії Європейського Союзу Урсула фон дер Ляєн, і комісарка з питань розширення Марта Кос. І, по суті, у нас залишилося 4 роки, щоб усі 27 країн почали голосувати за наше членство. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. І напишіть в коментарях, чи вірите ви, що до 2030 року Україна може стати членом ЄС або розпочати, власне, процедуру набуття членства. 1 вересня цього року має відбутися зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу у Копенгагені, де вже обговорять відкриття переговорів з Україною про членство в ЄС. Ну, зрозуміло, мова буде йти про можливості, про ризики, що і як краще робити, щоб запобігти там таким зловживанням і блокуванням, як може зробити Угорщина, да, там, чи інші деякі країни. Крім того, традиційно у вересні-жовтні має бути звіт Комісії Європейського Союзу щодо виконання Україною умов вступу до ЄС. Ну, це по тій заявочці, що ми вже подали і вже виконуємо ці умови. А Україна зі свого боку готова відкрити переговори одразу по трьох кластерах, тобто за трьома основними напрямками, да? Першим, другим і шостим. Всього їх 6, до речі, подивіться одне з моїх відео, де я розповідаю про ці кластери і про переговори про набуття членства. І, до речі, про те, що ми готові одразу відкрити уже переговори про набуття членства по трьох кластерах, заявив наш новий віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції Тарас Качка. Нагадаю, що ці кластери, три цих кластери, які я назвала, перший – це питання основного процесу вступу до ЄС, так би мовити, базові питання, що і як має відбуватися. Другий кластер – це питання внутрішнього ринку, торгівля, зона вільної торгівлі. І шостий – це зовнішні відносини України, щоб ми пристосувалися до умов зовнішніх відносин Європейського Союзу. Це те, що у нас, так би мовити, вже все налагоджено з Європейським Союзом, уже майже все узгоджено. По інших кластерах, а це конкурентоспроможність, це екологія, це ресурси, це політика згуртування і сільське господарство. Усе трошечки складніше. Ну, сільським господарством може трошки простіше, але тим не менше ці питання ще потребують більшої роботи. Ну, тому вони відкладені, ці кластери, на пізніше. Але наступний крок України – це підготовка чергової всеосяжної національної програми адаптації законодавства ЄС в усіх сферах державного управління. Ну, ми знаємо, в принципі, ті, хто стежить за цими питаннями, що ці загальні національні програми адаптації законодавства періодично готуються, оновлюються, тобто це не будуть якось от з нуля готувати, а просто проводиться вже, точніше, ревізія законодавства, яке вже адаптоване і яке треба адаптовувати законодавство Європейського Союзу, І буде підготовлена ось ця така програма національна, і, власне, уряд буде розробляти проекти, да, і парламент має приймати всі ці необхідні рішення, всі необхідні зміни до українського законодавства. Ось такі дії України на шляху, уже на серйозному шляху до членства в Європейському Союзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Да, станемо ми членами Європейського Союзу, не станемо, чи до 2030 року встигнемо, на вашу думку, чи ні, і що може, власне, загальмувати, на вашу думку, ось цей процес європейської інтеграції. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і, власне, підтримуйте європейську інтеграцію України.